Всім привіт, з вами я, Шоколадник. Сьогодні ми будемо знімати відео, як ми будемо вчитися кидати розкид. Це хаєшка, сліпа, смок, молік. Беремо перша розкидка, це ми стаємо до стінки. І беремо смок і кидаємо. І воно буде перекривати. Це в перших таймінгах. Тепер другий розкид покажу, як вам залітати на A-plant. Кидаємо отаку сліпу і. Ой, смочок і прикриває коннектор. І беремо, ставимо пачку. І все, ви запушили. Можна і флешку закинути. Далі. Якщо людина сидить в пікселі, ви можете йому кинути хаєшку і молік. Я вам зараз покажу, як можна. Просто об стінку вдаряєте і летить прямо в ігрока. Так можна і з моліком. І все, він вже горить. Далі, якщо людина сидить в крису, то ви йому можете кинути молік або хаєшку. Націлимося туди, куди я націлюся, і кидаємо. І прям ідеально попадає вниз в крису. Тепер я вам покажу ще один молік, який там деколи сидить в крису людина. Просто берете, об потолок кидаєте і прям він горить. Далі вам показую смок. Націльтесь сюди, куди я націлюсь, по центру, і кидаєте. І він перекриває вхід, і можна ще накинути туди. І можете поставити пачку. Можете ще флешку накинути. Далі я вам показую в коннекторі за боксами, за ящиками. Ви можете просто, якщо маєте інформацію, ви можете йому прокинути хає. І це робиться, цільтесь там, де дім, і можете кидати. Отак. І воно зразу буде коцати. Можна молік накинути, флешку можна накинути, хає і смок можна накинути. Можна все накинути.
Далі я вам покажу зразу, в перших танках ви зразу кидаєте флешку, і зразу він буде засліплений, і ви можете його спокійно вбити. Далі я покажу, якщо там сидить криса, ви можете накинути йому хає, і він зразу горить. Далі в тому доміку сидить, ви можете взяти йому кинути молік або хає, що хочете. Але краще кинути хає і молік. Він зразу горить і все. Далі вам показую хаєшку. От якщо людина сидить за ящиками, ви просто йому кидаєте хає, і він взривається. І тут теж, якщо людина сидить за ящиками, йому можна прокинути от таку хає. І він зразу буде накоцаний десь на 50 хп, можете відмінусувати йому, або 80. Далі ми переходимо за спецназа. Якщо маємо в доміку, має інформацію, що там знаходиться ігрок або ігроки, стає там, де я вам показую, і просто кидає хаєшку. І прям ідеально в нього летить. І можна ще молі кинути і флешку. Тепер я вам показую смок. Просто націлимося, куди я націлююсь, стаємо впритик і просто беремо і кидаємо. І все, перекрито, йому в нього нічого не буде видно. Далі я вам показую хаєшку і молік. Стаємо за ящики. І просто об стінку кидаємо хаєшку або молік, або флешку. І зразу він там взривається, і все, він буде зразу накоцаний. Далі я вам показую ще ну, хає і молік. Стаємо сюди. Беремо хаєшку і молік і просто кидаємо. І все, він зразу взривається. Або горить.
Тепер я вам покажу нову хаєшку і молік. Зразу в перших таймах ви можете її кинути. Стаємо сюди впритик до стінки. Цілимось там, де цілимось в траву, як її постійно називається. Ми робимо стрибок і просто кидаємо. І все, він зразу буде накоцаний. Все дуже сильно просто. Просто треба вам навчитися кидати, і у вас все вийде. Я трохи навчився кидати, і я майже завжди постійно попадаю. Покажу ще вам хаєшку і молік, та й все дуже сильно просто. Просто кидаєте об стінку, воно відбивається і зразу не дасть йому пройти, бо зразу буде його коцати, він може зразу згоріти. Тепер я вам покажу, як це все дуже збоку все виглядає і як буде бачити це все ігрок.
Isso aqui não é macumba. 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 Não se assusta, só mexe o bumbum. Isso aqui não é macumba. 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 Não se assusta, só mexe o bumbum.
Isso aqui não é macumba. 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 Não se assusta, só mexe o bumbum. Isso aqui não é macumba. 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 Não se assusta, só mexe o bumbum.
Постав лайк та підпишись на мій канал. З вами я був Шоколадник. Всім пока-пока.